Друзі, у продажу Audi e-tron дві тисячі двадцятого року європеєць. сімдесят кіловат батарейка, погнали дивитися автомобіль. Ледовські фари не січені, капот не січений. Абсолютно без підфарбовань, парктроніки вкруг, камера заднього виду. Погнали у салон. Перед тим, як зайти у салон, нас зустрічає зарядний порт з двох сторін. Далеко не у кожній комплектації. Дана функція є, звісно. Безключовий доступ, обігріви дзеркал. Пробіг даного автомобіля шістдесят сім тисяч кілометрів. Провірено, звісно ж, не кручено. Батарея в гарному стані, виїжджає свої, в принципі, в дану погоду у весну і улітку буде триста двадцять кілометрів, узимку двісті сімдесят чесних виїжджає. Зупинятися по моніторам я не буду, мультимедіа, управління клімат-контролем, також у нас приборна панель. Все цифрове, все гарненьке. Стан шкіру салону суперовий. Підігрів, звісно, є, е- круїз-контроль, багато допоміжних е- функцій. Давайте подивимося задній ряд, в якому він стані. Стан салону позаду теж дуже-дуже гарний. Такі у нас є підстаканники, не заюзано все, все гарненьке. Ось, давайте ще подивимося стан позаду і будемо переходити до найсолодшого, це ціна. Звісно, електроляда, також у нас є тут шторка, е, весь комплект коврів, також у нас є зарядка. Зарядка у комплекті. Зачиняння ляди з двох кнопочок. Тобто можна зачинити, піти, і весь автомобіль буде зачинений. Друзі, тому вам не потрібно чекати, поки вам приженуть ваш e-tron з Європи. Ви можете приїхати до нас на майданчик та вже купити даний автомобіль у наявності. тридцять три тисячі доларів, стартуємо, далі попереписуємося з вами або в месенджерах, або телефонуйте нам, але не забувайте обов'язково підписуватись, тому що ми закидаємо постійно свіжі варіанти, які ви можете купити по наявності. До зустрічі!